Для маленької дитини процес споживання їжі можна перетворити на захоплюючу гру. Купуйте гарний посуд, який буде цікавий дитині. Їжте одночасно всією сім'єю. Нехай дитина бачить, що всі їдять те саме, що й вона. Особливо, якщо в родині вже є дитина старша, то молодша буде брати приклад з брата або сестри. У їжі повинні бути присутніми овочі – терті, пропарені, красиво викладені і оформлені. Найчастіше, почувши від дитини відмову їсти овочі, батьки здаються і вже навіть не намагаються їх пропонувати своєму чаду. В майбутньому це може вилитися в проблему, і дитина взагалі не буде їсти овочів. Прищеплюйте любов до овочів поступово. Дітям дуже подобається їсти руками. Час від часу балуйте дитину такими обідами, але не забувайте, культурна людина їсть приборами. Намагайтеся дотримуватися тимчасових проміжок споживання їжі. Прищепіть дитині той факт, що їдять по годинах, а не тоді, коли заманулося. Якщо ж все-таки через деякий час дитина все так само продовжує сидіти над повною тарілкою і у вас з'являються побоювання з приводу поганого зростання, не затягуйте і відразу ж звертайтеся до вашого педіатра. Що не варто робити, якщо у дитини поганий апетит? Не годуйте дитину насильно. В організмі існують періоди зростання, під час яких споживання їжі то сповільнюється, то знову загострюється. Не забувайте про перекуси, які здійснює дитина в проміжках між прийомами основної їжі. В них вона теж отримує необхідну частку поживних речовин. Не змушуйте дитину доїдати до чистої тарілки. Все це може позначитись на звичках і навіть комплексах, які спливуть в майбутньому. Не готуйте для дитини спеціально окрему їжу. Приготуйте вечерю для всієї родини, яка складається з вибору гарнірів, серед яких буде той, що може вибрати ваша дитина. Це залишить за нею право вибору, але й обмежить її рамки, що надалі запобіжить вашій проблемі з примхами дитини. Не доводьте поганий апетит у дитини до катастрофи або істерики. Цілком можливо, що це всього лише тимчасові труднощі. І пам'ятайте, що не варто готувати багато страв. Великий вибір, з яким зіткнеться дитина, може поставити її в тупикову ситуацію і надалі виліться в прискіпливості до пропонованої їй їжі. Краще приготуйте мало та те, що любить ваша дитина.